Військовому ліцею Державної прикордонної служби вісімнадцять років. Кожен із присутніх ліцеїстів у найближчому майбутньому стане на захист кордонів країни. Їхня форма, постава і погляд говорять більше, ніж слова. Україна має гідне майбутнє.
Маю бажання долучитися до е, Національної академії Державної прикордонної служби України і після цього стати офіцером, щоб е, захищати свою країну. Ну, напевно, від початку війни таке бажання з'явилося.
вісімнадцять років – це історія становлення, випробувань і перемог. Ліцей прикордонної академії виховав сотні юнаків, які нині служать у Збройних силах та Державній прикордонній службі. Для вихованців це не просто навчання, це школа мужності й честі.
Завдяки мужності та самопожертві наших захисників ми маємо змогу зібратись тут і відзначити сьогоднішню нашу вісімнадцяту річницю. Їхня боротьба – це наша можливість навчатися. Пам'ятайте про це і будемо гідними їхньої відваги. Дорогі ліцеїсти, пам'ятайте, що знання – це ваша зброя, дисципліна – ваша слава, а патріотизм – ваш компас. Ви – майбутнє нашої держави.
Символом єдності і відданості став новий прапор ліцею. Він відтепер майорітиме на урочистостях, нагадуючи кожному ліцеїсту, що служіння Україні – це покликання і велика честь.
Сьогодні справді визначальна подія. Окрім того, що ми зустрічаємо повноліття нашого ліцею Державної прикордонної служби України, начальник ліцею ще й отримав із рук бригадного генерала прапор ліцею. Це як, знаєте, якщо проводити паралелі, як людина отримала свій паспорт, ліцей отримав свій стяг. Усі ви, дорогі ліцеїсти, маєте цим пишатись і маєте священно відноситись до цього вашого знамені.
За самовіддану працю та виховання справжніх патріотів нагороди отримав колектив навчального закладу, адже саме їхні зусилля перетворюють юнаків на сильних і стійких захисників держави. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».